Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила Україна і наша область впродовж цього тижня. Отож далі про таке. Чому оприлюднені графіки відключень електроенергії не відповідають дійсності? Чому в багатоповерхівках Рівного відсутнє опалення? Чи зростають ціни на продукти харчування через відключення електроенергії? На Рівненщину не прилітало, а графіки відключень стали жорсткішими і не відповідають дійсності. Це чи не найбільш популярні запитання, які цього тижня обговорюють усі на кухні, у соцмережах та медіа. А й справді, чому? Для початку слід зрозуміти, що Рівненська область – це не якась окрема республіка, тому вона входить до єдиної енергетичної мережі України. А тому, якщо з ладу виходить підстанція десь у Дніпрі чи Запоріжжі, то це відчуває уся мережа і в Рівному, і на Закарпатті. Тож, коли ворог влучає в підстанцію, приміром в Полтаві, Укренерго перерозподіляє навантаження по всій енергетичній системі, дотримуючись лімітів навантаження. Після 23 листопада наша область отримала ліміт в 113-120 МВт. Зараз поступово цей показник піднімається до 260 МВт. Однак, окрім планових за графіком відключень, Рівненське обленерго вимушене запроваджувати ще й екстрені та аварійні. Їх спричиняє безвідповідальне ставлення вже самих користувачів, тобто нас з вами. Коли зникає світло, ми залишаємо ввімкненими в розетках обігрівачі, бойлери і тому подібне. За час відсутності світла вода у бойлерах і повітря в кімнатах охолоджується. Відтак, коли з'являється електроенергія, усі нагрівальні прилади одночасно вмикаються і починають працювати. Цей момент енергетики називають піковим навантаженням, і воно часто перевищує дозволені Укренерго ліміти. Тож, щоб не зруйнувати енергетичну систему, фахівці обленерго екстрено вимикають світло. Тому графіки відключень збиваються і не відповідають реальності. Цього тижня наш Вадим Мороз побував на Рівненському обленерго та бачив, як працюють енергетики і що потрібно, аби ситуація змінилася.
Намотуємо ізоляцію під перчатку.
Бригада електромонтерів від Рівнеобленерго проводить ремонт кабельної лінії. Вона вийшла із ладу вночі через перенавантаження. Щоб полагодити, треба
Вирізати цей кусочок пошкодженого кабеля і вставити Новий кабель. Вставку.
Весь процес займає кілька годин. За день, кажуть енергетики, одна бригада має до 4 подібних виїздів. Загальна протяжність кабельної мережі у Рівному 400 кілометрів. Через відключення електроенергії кількість аварій на кабельних лініях виросла в рази. Все через те, пояснює старший майстер з ремонту, що при відновленні подачі електрики до будинку відразу вмикається велика кількість приладів. Енергетики цей момент називають піковим навантаженням. Саме його не можуть пережити кабельні лінії. У таких випадках графіки планових відключень не працюють.
Дивіться, аварійні відключення призводять до порушення графіків відключення споживачів, і тому деяких споживачів ми змушені більше тримати відключеними. Після відновлення електропостачання попрошу споживачів поступово включати свої електроприлади для зменшення навантаження на електричну мережу.
А не відмикати жителів області від електроенергії, пояснює директор з розвитку електромереж, не можуть, навіть якщо територія Рівненщини не зазнає ракетних ударів. Все через загальну та єдину для всієї держави електромережу. Якщо десь знищується об'єкт енергетики, це відчувають усі споживачі. Саме тому кожна область має ліміти по використанню електрики. На Рівненщині це 50% від потреб.
У нас зараз на даний момент розроблені графіки, виходячи з того ліміту, які нам дозволяють мати тільки дві черги. Тобто одна черга вони включені 4 години, інша черга вони відключені 4 години. На жаль, іншого графіку на даний момент ми запропонувати не можемо.
Разом із тим є ситуації, коли споживачів не відмикають від мережі, адже вони знаходяться на одній лінії із об'єктом критичної інфраструктури.
Те, що люди говорять, що в когось є світло, в когось нема, це тільки може бути пов'язано з тим, що є, ще раз скажу, об'єкти критичної інфраструктури, які мають забезпечуватися електроенергією цілодобово, 100% 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Ми їх не маємо права відключати. Але вони не окремими якимись лініями живляться з наших підстанцій. Вони живляться так само з іншими споживачами. Якщо ми будемо вимикати цих споживачів, то ми маємо тоді відключити ці об'єкти.
Опитані ж нами рівняни без світла проводять щодня по кілька годин. Кажуть, уже звикли, звинувачувати мають кого.
Ну, дедушку Путлера. Кого ще можна звинуватити?
Ну, если надо, значит надо. Это же не то, что кто-то хочет. Это же вынужденная ситуация. С этим надо считаться.
Тож це війна, це така ситуація. Ми нічого з цим не можемо зробити. Того шукаємо можливості, треба працювати, йдемо в кафе. В кафе вимкнуть, підемо в інше кафе. Що робити?
Енергетики зазначають, покращити ситуацію зможе лише відновлення пошкоджених об'єктів, повернення Запорізької атомної електростанції, а також свідомість споживачів. Жителі області просять обмежити користування енергозатратними приладами, а також вимикати із розеток усі прилади на час відсутності електрики. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.
Немає світла, а разом з ним і опалення. Але чому, коли світло з'являється, батареї в багатоповерхівках рівнян залишаються холодними? Цього тижня проблема з опаленням в домівках мешканців міста вийшла на обласний рівень. Начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль скликав спеціальну нараду з головами ОСББ Рівного, керівниками обленерго та Рівнетеплоенерго. Та чи дасть ця нарада хоч якогось результату? Річ у тім, що тепла в домівках рівнян немає через розбалансування підключення теплопунктів та котелень до електромережі. Умовно кажучи, щоб тепло потрапило до квартири рівнян, його треба подати від котельні через теплопункт до квартири. І для цього використовуються електронасоси, які стоять в теплопунктах. У багатьох будинках Рівного котельні, теплопункти та будинки живляться від різних ліній електропередач. От і виходить, що коли, приміром, будинок отримує електроенергію, то в цей же час теплопункт чи котельня стоять без світла. І навпаки. Таке розбалансування і призводить до того, що опалення в квартири рівнян не подається. Саме щоб врегулювати цей дисбаланс, начальник Рівненської ОВА і провів нараду. Та от тільки як саме зможуть врегулювати це питання – загадка. Адже в нашому місті для забезпечення тепла в багатоповерхівках працює 30 котелень, 84 центральних теплових пункти та 49 індивідуальних теплових пунктів. І чи вдасться збалансувати усе, наразі залишається лише здогадуватися.
Немає світла, немає тепла. Утім, і відновлення електропостачання ситуацію не рятує, адже тепліше в оселях усе одно не стає. З такою проблемою жителі Рівного зіткнулися ще наприкінці листопада, однак вирішити її не вдалося ще й донині.
Кілька годин на добу гріють, а решта холодні. Як нема світла, немає і тепла зразу автоматично.
У нас такі котел вдома, що відключаються, як світла нема. От. То такого, що такого морозу крепкого нема, може бути.
А все тому, що живлення до котелень та теплових пунктів енергетики подають не одночасно. На перший погляд, врятувати ситуацію мали б генератори, однак у Рівнетеплоенерго кажуть, такий метод вирішення проблеми недієвий.
Що у нас є 29 котелень, 84 теплових пункти і 49 теплових індивідуальних пунктів. Ну от якщо ми говоримо про тепло там в повному масштабі, коли вимкнення світла так, як це було, тоді на ці всі котельні і теплові пункти потрібно ставити і генератори. От, відповідно, ще й забезпечити їх там дизелем або бензином. А ми зараз працюємо в режимі, запускаємо ті котельні, де є електроенергія. Є аварійний такий протокол, якщо тривалий час немає електроенергії, ми на генераторах запускаємо Ключові котельні для того, щоб підтримати температуру в тепломережі.
До того ж, за словами очільника Рівного, це потребуватиме великої кількості палива, а його в місті не так і багато.
Я мав зустрічі з керівниками автозаправних станцій. Якщо ми запустимо вже і зараз генераторні установки, ми вичерпаємо дуже багато пального, яке нам може знадобитись на середину грудня, на січень, на лютий.
Варто зазначити, що така проблема торкнулася не лише рівнян, а й жителів усієї області. Голови ОСББ почали масово звертатися до начальника Рівненської ОВА із закликами вирішити це питання.
Ми розуміємо, що котельні, індивідуальні теплові пункти, вони не підживлені напряму самостійно. Вони на лініях, на яких є багато інших споживачів. Тому просто фізично неможливо подати енергоживлення саме на всі теплові пункти і на котельні. В зв'язку з цим є певна несинхронізованість.
Для того, аби розв'язати цю проблему, очільник області вирішив зібрати спільну нараду з тепловиками та енергетиками.
Терміново зібрав нараду керівників Рівнетеплоенерго та обленерго. На сьогоднішній день максимально враховано можливість і в нинішніх графіках максимально, де тільки можливо, підключено, синхронізовано і теплові пункти, і котельні. На тих лініях, де це неможливо зробити, очікуємо найближчим часом генераторів.
Однак наскільки ефективним буде таке рішення, поки говорити зарано. Рятує усю цю ситуацію лише одне: через перебої з теплопостачанням суми у платіжках будуть значно нижчі, адже жителі області платитимуть виключно за отримане тепло. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.
Через відсутність електроенергії та періодичні перебої з електропостачанням в Україні можуть зрости ціни на продукти харчування. Це стверджують експерти та аналітики. За їх словами, супермаркети змушені переходити на бензинові та дизельні генератори, що неминуче позначиться на вартості низки продуктів. А от в уряді навпаки кажуть, що перебої з електропостачанням суттєво не вплинуть на вартість продуктів харчування та не спровокують дефіциту на них. Там переконують, частка електроенергії залежно від типу продукції впливає на ціну в районі від 3 до 5%. Тож, якщо ситуація буде поточною з прогнозованими плановими відключеннями, то суттєвого здорожчання не передбачається. Будуть незначні коригування на кілька відсотків, але не більше. Цього тижня наші журналісти вирішили перевірити, як насправді впливає відключення електроенергії на вартість продуктів харчування на ринках Рівного.
Початок війни став початком невпинного зростання цін, а з приходом блекауту ситуація із вартістю життєво необхідних продуктів ускладнилась.
Я думаю, що блекаут вплине на ціни, буде підвищення цін.
Період цього блекауту і не зрозуміло, чи вони зросли, чи не зросли. Напевно, швидше за все, що ні. Навіть можна сказати, подорожчали, яйця подорожчали, ой, подешевшали, але не зросли.
Не знаю.
Не замітила. Мабуть, що ні. Ну, сильної такої різниці то немає. Ну, це залежить, мабуть, від кількості днів блекауту.
Блекаут суттєво змінив роботу продавців продуктів харчування. Усе залежить від виду товару і від того, за якої температури його потрібно зберігати. Самі ж працівники торгових точок кажуть, стало складніше. Ніна продає овочі та фрукти. Розповідає, такої втрати продукції ще не було, навіть не дивлячись на те, що температура ще не надто низька. Та попри це ціни не підіймає, оскільки покупців і так мало.
Ні, ціни не зросли. А зростати ли будуть, я не знаю. Продукти стали більше портитися. Бо коли у нас є своя кладовка, у нас там утеплення, то ми включали і зберігався товар краще. А зараз, ну, маємо те, що маємо.
Відключення світла не вплинуло і на ціни олії та бакалії, оскільки для її зберігання не потрібно особливих умов.
Продаємо бакалійну групу, олія. Ну, блекаут на вартість, на ціну не впливає блекаут, а впливає виробник, поставка товару. Оскільки в нас відкрите приміщення практично. Ми мерзнемо, але на товар, на даний момент на товар температура достатня.
Продавці цих груп товарів не поспішають з придбанням генераторів, оскільки кажуть, це передбачає великі витрати, відповідно підвищення цін. Та от для продажів риби, у тому числі і живої, генератор став необхідним. Алла працює у рибному павільйоні. Каже, доки не купили генератор, жива риба не отримувала кисень, а тому продавали її за безцінь. А після придбання ціна продукції хоч і на кілька гривень, але зросла.
На живу рибу не дуже ціна збільшилася, от на морожену, так, дівчат, морожену, на готову продукцію, то трошечки все змінилося. Не буде в нас генератора, ми не будемо торгувати живою рибою, то і заснулу рибу захоче брати.
Завідуюча сектору контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби Рівненщини Ілона Шелестун розповідає, з продуктами харчування ситуація краща, аніж з іншими товарами, необхідними для проживання. Ціни на них регулярно перевіряють.
Ми очікували підняття цін на товари і продукти харчування. Станом на сьогодні на території Рівненської області значного здорожчання на ці продукти харчування не відбулося. Тобто ціни залишаються стабільними, є зміщення, там різниця гривня-дві, як в сторону збільшення, так і в сторону зменшення. Скажімо, на сьогодні яйця, є така тенденція трошки до зниження ціни.
Фахівці кажуть, сьогодні ситуація з цінами стабільна, проте здорожчання може відбутися раптово. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки на телеканалі ITV Media Group і далі ми поговоримо про таке. Як підготуватися до повного блекауту та скільки це коштуватиме? До пунктів незламності у Рівному додалося перше в Україні містечко незламності. Неподалік Рівного в напівзруйнованому приміщенні функціонує відділення державної пошти.
Готуй санчата влітку. Народна приказка, що в сьогоднішніх реаліях особливо актуальна. Настане блекаут чи ні, але готуватися до нього потрібно. Та якщо вірити заявам чиновників, то блекаут навряд чи настане, адже місто і область готуються до цього. Скрізь відкриваються пункти незламності, водоканал забезпечений генераторами, тож вода буде, ну а для врегулювання проблем з опаленням вже проводяться спеціальні наради. Та українці не надто довіряють заявам чиновників, тож, щоб хоч трохи заспокоїти мешканців області, цього тижня начальник Рівненської ОВА оприлюднив пам'ятку «Як підготуватися до блекауту». У списку речей першої необхідності – свічки, сірники, сухий спирт, павербанки, ліхтарі, теплий одяг та продуктові набори тривалого зберігання. Усе це, на думку Віталія Коваля, допоможе пережити тяжкі часи. Наші журналісти вирішили зібрати тривожну валізу блекауту та з'ясувати, скільки обійдеться рівнянам підготовка до того, що може і не наступити.
Свічки, сірники, сухий спирт, ліхтарі, павербанки, теплий одяг та продуктові набори тривалого зберігання. Такими засобами радить запасатись голова Рівненської ОДА у разі тривалого блекауту. Усі ці речі є у продажу та доступні для пересічних рівнян. Ми ж приїхали на центральний ринок, аби з'ясувати, у скільки обійдеться купівля необхідних речей та приладів у разі знеструмлення. Ще на початку повномасштабного вторгнення свічки та сірники стали у Рівному дефіцитними товарами. Згодом попит на них дещо знизився, але з початком відключення електроенергії люди знову масово кинулись на ринки. Свічки тут продають чи не на кожному кроці і коштують вони від 15 до 50 гривень.
5 годин буде горіти, а ця буде 6 годин горіти. Оця 12 буде, ну ця сама лучша хороша свічка.
Давайте ось таких штучки дві.
Отакі?
Так. Та не лише свічки стали товаром першої необхідності під час блекауту. Попит зріс і на ліхтарики. Їх на ринку хоч відбавляй. Покупці надають перевагу ліхтарикам на батарейках, та не менш ефективні і ті, що на акумуляторах. Ціна на них приблизно однакова – від 300 до 400 гривень.
Польські хороші тіроси, дуже якісні, ліхтарики, 3-4 годинки висвічують. Да. Можна зарядити від повербанка, якщо маєте повербанк, там автомобіль, десь додому їдете, втикнули, підзарядили. Все, все дуже комфортно, дуже, дуже зручно. Ну, в основному плюс-мінус так воно все зараз десь довше не буде, бо люди хочуть, щоб ніч, там двоє суток, троє суток, такого не буває.
Аби не залишатися без зв'язку, слід придбати і павербанк. Продавці радять купувати портативні зарядні пристрої потужністю щонайменше у 10 тисяч міліампер. Такі павербанки швидше заряджаються, а заживити телефон від них можна 3-4 рази поспіль.
Вам може підійти на 10 тисяч такий павер, от можете потримати в руках. З таким зручніше ходити.
Легенький.
Ну, а може цей на 20?
Який, наприклад, краще, якщо в мене батарея телефону там 6 тисяч
Ну, від 4 до 8 зарядок може вистачить спокійно, якщо такий.
на 20?
Да.
А яка його ціна?
Ну, в районі 2,5 тисяч.
Наступний важливий крок у підготовці до блекауту – запастись теплим одягом. Речі мають бути із натуральних тканин, а гарним додатком до зимового гардеробу стане термобілизна.
Саме популярна зараз Туреччина. По-перше, вони якісні, перевірені вже роками, і вони спеціалізовані. От, наприклад, прочитаю склад. Тут віскоза і поліамід. Саме те, що дає, що гріє, що не випускає тепло, яке виділяє тіло, і тим зігрівається людина і будь-яка особа, яка придбає ці.
Набір термобілизни нам запропонували за 1300 гривень. Це середня ціна на ринку. До комплекту йдемо купувати і теплі шкарпетки.
Верблюжа шерсть, Турція шерсть. Така верблюжа шерсть, дивіться, норочка, кашемірчик з шерстю.
Угу.
Обирайте, дивіться.
В яку ціну?
90 гривень, 130 гривень, 85, 70.
Наостанок рівнянам слід подбати про запас харчів. Це мають бути продукти, які не потребують охолодження і можуть зберігатися тривалий час.
У нас є тушоночки, свинячі, курячі, паштетик є курячий, печіночка тріски, смакота.
А виріс на них попит із початку блекауту?
Так, звичайно, виріс.
Також фахівці радять закуповувати термопосуд, придбати додому електроплиту та зробити запас питної води. Так, у середньому підготовка до блекауту обійдеться рівнянам приблизно у 5 тисяч гривень. Придбавши усі ці необхідні речі, можна убезпечити себе на випадок відсутності тепла і світла. Дар'я Борисович, Олег Шаламай, телеканал ITV.
Догнати і перегнати. Після масованого ракетного удару 23 листопада президент доручив усім керівникам областей розгорнути по всій території України пункти незламності. Намети, де б українці могли зігрітися, отримати доступ до інтернету та підзарядити свої гаджети. Такі пункти за лічені години після вказівки почали розгортатися і на Рівненщині. Однак цього тижня обласний центр вирішив перевиконати вказівку президента і в одному з мікрорайонів створили перше в Україні містечко незламності – 16 будиночків і 32 кімнати. Основою для створення цього містечка стали шведські будиночки для вимушено переміщених осіб. Ще у вересні міські чиновники разом з народним депутатом України Дмитром Соломчуком презентували шведську допомогу Україні. Тоді вони обіцяли передати Україні 4 тисячі мобільних будинків для тимчасового прихистку у разі надзвичайної ситуації. 500 з них надійшли на Рівненщину.
І от тепер після масованих ракетних ударів ці будиночки переформатували в пункти незламності і створили ціле містечко. Чиновники стверджують, що відкрите цього тижня містечко перше, але не єдине на Рівненщині. Ще два таких планують розмістити в Рівному, на мікрорайонах Північний та Ювілейний, а також у Квасилові. Решта шведських будиночків поїдуть в райони області, де з них так само зможуть сформувати містечка. Тож, який вигляд має містечко незламності, знає Дар'я Солодовник.
Перше в Україні ціле містечко незламності відкрили у одному із спальних районів Рівного. Встановлення будиночків розпочали ще наприкінці жовтня. Тут підготували і медпункт, і місце для соцпрацівника та поліції. Також подбали про те, аби малеча почувалася комфортно навіть не вдома. І це не єдина локація у Рівному, де будуть розміщені подібні будиночки.
Воїнська дивізія, тобто це північний, Квасилів. І також хочемо, ще розглядаємо район Боярки, теж хочемо розмістити так само. Тут у нас стоїть 32, ну фактично 16 подвійних, 32 це от одних по 17 квадратів. І там так само в Квасилі передбачаємо десь 40 будиночків поставити.
Ще під час перемовин із представниками Швеції ніхто і гадки не мав, що ці будинки стануть настільки в нагоді. Спочатку їх планували використовувати як житло для ВПО, однак згодом через тривалі відключення електроенергії вирішили, що ці приміщення раціональніше використовувати як пункти обігріву.
Ідея зародилась у мене спільно з Міністерством закордонних справ, саме спецпредставника по гуманітарній допомогі Олександра Василенка. Ми на початку червня місяця почали перемовини з Радою Європи на той момент і з Європейським Союзом, щоб на осінь, на зиму, на всякий випадок, якщо будуть проблеми, була виділена допомога у вигляді якихось місць проживання чи місць, от, як сьогодні використовуватися будуть обігріву.
Процес встановлення будиночків зайняв чимало часу, адже подібні конструкції вперше використовують не в теплих країнах. Тож довелося докласти чимало зусиль, аби їх утеплити та зберегти функціональність.
У випадку повного блекауту це містечко є повністю автономним. Кожна палатка, вона є утеплена, відповідно, людина зможе знаходитися в теплі. Крім того, тут є забезпечений дизель-генератор, завдяки якому будь-яка людина зможе зарядити свій мобільний телефон, пристрій, планшет, гаджет, а також зробити собі поїсти, відповідно, якийсь гарячий напій і зігрітися, тому що в кожному будиночку також є наявні пристрої для обігріву. У випадку повного блекауту тут зможуть проживати в кожному будиночку, в кожній кімнаті 5 осіб. Для цього є все обладнання, є ліжка, є простині, є подушки. Відповідно, люди зможуть тут довго знаходитися.
Будиночки обладнані і сонячними панелями, які, окрім генераторів, дають можливість заряджати гаджети за відсутності світла. На території містечка рівняни матимуть доступ і до інтернету.
Ми його розгорнемо десь посередині, підключимо.
І будуть користуватися ті, хто тут будуть, можуть користуватися безкоштовним інтернетом. Поки буде електрика, буде від електрики. Якщо буде електрики не буде, буде працювати генератор. Відповідно, і буде працювати Starlink.
На випадок знеструмлення тут можна буде розмістити 300 осіб. Для ночівлі підготовлено 120 ліжкомісць. У Рівному загалом встановлять 150 таких будинків. Подібні містечка планують розмістити і в області. Наразі триває процес обговорення та визначення локацій для ще сотні будиночків.
Зараз спілкуємося з тергромадами, де є потреба, тому що пункти незламності, нагадаю, вже є 176 розгорнутих пунктів незламності по області. Це підсилення таких пунктів. В кожному населеному районі такому має бути пункт незламності або містечко незламності.
Наша держава отримала 3000 будиночків, тож подібні містечка незламності встановлюватимуть по усій території України. Влада продовжує готуватися до найскладніших сценаріїв зими, аби період без електроенергії пройшов якомога простіше. Дар'я Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.
Головна пошта країни. Так себе позиціонує Укрпошта. У 2017 році під час ребрендингу найбільшого поштового оператора керівники Укрпошти стверджували, за 2-3 роки ми змінимо обличчя Укрпошти. А разом з обличчям і філософію роботи. Обіцяли запровадити нові послуги та нові підходи. Змінили логотип та вивели гасло «Головна пошта країни». Цього тижня наші журналісти побували в одному з їхніх відділень та на власні очі побачили, як вона виглядає. Напівзруйновані стіни та дірява підлога, а в приміщенні нестерпний холод. Усе це про відділення Укрпошти у Шпанові, яка знаходиться за декілька кілометрів від обласного центру. Тут люди та працівники роками потерпають від жахливих умов. То, можливо, для оновлення пошти варто було б розпочати не зі зміни логотипу чи гасла, а банально відремонтувати приміщення. Про те, в яких умовах працюють люди на головній пошті країни, у сюжеті Дар'ї Солодовник.
У цьому напівзруйнованому приміщенні у Шпанові знаходиться відділення головної пошти України. У маленькому коридорі із потрісканими стінами тісняться більше 10 людей. Кажуть, кожен похід до відділення – ще те випробовування.
Хоч навіть ремонт косметичний, щоб навіть у ноги було тепло. А ви постійте на тому холодному. То хоч не хочеш, то прошибе до самого верху.
Стеля вкрита цвіллю та плямами від дощу. Однак місцеві кажуть, це не найгірше. Вишенька на торті – калюжа, яка періодично утворюється посеред коридору.
Страшно дивитися на це все. Грибок. А як дощ падає, сніг розтає, просто тут калюжа йде, заходиш по калюжі йдеш. Ну, вже я не знаю навіть, що більше говорити. Це стидно просто, що зараз, в теперішній час, і Близько від міста, від області і таке страхіття. Це страхіття просто.
Пані Марія пропрацювала у цьому відділенні 20 років. Каже, тоді приміщення почало руйнуватися. Його підремонтували і забули.
Тут знизу все обвалювалося, це вони приїхали, зробили оцей пластик, такий ремонт зробили на почті. А то воно стало то потолок текти, то вже валиться, то он підлога провалилася. Це воно постійно таке, грубка не палиться, бо обвалюється. То тільки знущання. Он наша Володимирівна, що працювала, вона і ноги простудила тут, і це вона на лікарняному зараз.
Працюючи в таких умовах, захворіла начальниця відділення. Доки вона на лікарняному, її заміняють поштарки із сусідніх населених пунктів. Втім, роблять це лише двічі на тиждень, а не щодня, як це було раніше.
Ми своїми силами обходимо, щоб нікого не викликати, тому така ситуація. Працюємо лише тільки два рази на тиждень.
Людей, які хочуть скористатися послугами пошти у чи не єдиний робочий день, зібралося чимало. Усі вони від самого ранку мерзнуть та нарікають.
Ну, отут зручно, скажіть, зручно їм сидіть отут. Га? Ми прийшли і пішли, а їй цілий день треба тут сидіти.
Ми намагалися з'ясувати, чому відділення знаходиться у такому занедбаному стані та хто б мав за цим слідкувати. Втім, що нам сказати, не знайшли.
Я не можу надавати таку інформацію, це не в моїх обов'язках. Будь ласка, запит пишете на Рівненську дирекцію. Якщо у вас якісь питання, пишете на Рівненську дирекцію.
Яка доля чекає на це відділення, невідомо, бо ж, схоже, до приміщення у селі нікому, окрім місцевих, немає діла. Люди бояться, що цю зиму пошта не переживе. А обійтися без відділення у селі складно, тим паче пенсіонерам. Дар'я Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.